Сьогодні поговоримо про те, що з вісімнадцятого вересня будуть нові зміни в Приватбанку та інших банках. Що стосується зміни, згідно нелегітимного наказу ен бе у, який нижче, ніж закон, будуть блокувати ваші рахунки, і рахунки будуть ще більше блокуватися стосовно ваших банківських рахунків. Чому це відбувається? Тому що ен бе у так хоче блокувати ваші особисті рахунки. Що робити з цим питанням, коли у вас заблокували рахунок, і щоб запобігти цьому, це в приватних юридичних консультаціях звертайтесь, я проконсультую. Консультація з цього питання коштує п'ятсот гривень. Обов'язково розблокуємо ваші картки і не допустимо їх блокування. В кожній окремій ситуації я консультую окремо стосовно ваших проблем з блокуванням карток. Звертайся. Стосовно призову за мобілізацію. Як я казав, багато зараз істерії відбувається в Тіктоці деякими блогерами українськими, яких важко назвати українськими блогерами, тому що вони розказують про те, що зараз ще не прийнято, про військовий електронний квиток, який ще не затверджений і не прийнятий, і про електронну повістку, яка ще не прийнята. Справа в тому, що жодним законом України повістка не регулюється. Вона регулюється лише там постановою. Можете уточнити, якою постановою, написати в коментарі. Я знаю, яка постанова, ви можете уточнити, написати номер постанови. Так от, жодним законом не передбачено навіть опис цієї повістки, яку вам вручають ці воєнкоми ТЦКшники. Багато з блогерів лише лякають звичайних користувачів, що усім випишуть цю повістку і будуть блокування рахунків, і буде стаття двісті десять, двісті одинадцять КУпАП. Щоб цього не було, звертайтесь до мене, замовляйте вихід із статусу фізичної особи. Я вас ще окремо проконсультую за окрему плату стосовно того, як уникнути блокувань і що робити, коли вам заблокували рахунки згідно статті двісті десять, двісті одинадцять КУпАП. Що потрібно окремо робити в цьому випадку.
Звертайтеся, вам це завжди потрібно. Нинішній режим вирішив порушувати ваші права і свободи. Метою цього порушення є те, що вас права хочуть обмежити. Що саме? Права на керування автомобілем, як кажуть деякі тікток-блогери, що через електронні повістки будуть обмежувати в правах. Нібито так сказав Умєров, новий міністр оборони України. Якщо він таке казав, уточніть, будь ласка, тікток-блогери та ті, хто на мене підписаний і не підписаний, де він таке казав. Стосовно покарання для тих, хто не прийде по електронній повістці. Хтось мені скаже, що потрібно обов'язково з'явитись по електронній повістці, я вам скажу, що не потрібно. Навіть якщо вона буде розроблена. А Міністерство оборони України не, не створено розпорядчим актом, як і Кабінет міністрів. Військова частина також не створена розпорядчим актом. В Л К не може займатися призовом мобілізованих і, і ті, хто підлягає мобілізації, лише за добровільною їх згодою, згідно наказу чотириста дев'яносто і змін до цього наказу. В Л К нема повноважень оглядати взагалі тих, кого примусово хочуть оглянути. Немає повноважень. Лише строковиків та тих осіб, які за контрактом йдуть у армію. Мобілізація не має нічого спільного з примусом. Мобілізація не означає, що вас можуть утримувати незаконно в Т Ц К та С П, як в концтаборі Аушвіц, чим займаються нинішні ТЦКшники, які входять в склад З С У, але утворені вони не були відповідно до законів України, і вони не утворені. Так, згідно законодавства, вказано, що регулюється Т Ц К положенням про Т Ц К. Це записано в законі. Але самим законом не записано повноваження Т Ц К, їх структура і види діяльності. Стосовно того, що Т Ц К та С П використовують незаконно та поза межами права код Є Р Д П У, який їм не належить, це вже можна відкривати кримінальні справи проти цих юридичних установ. Хоча фактично вони не є юридичними особами публічного права.
Що порушує положення про Т Ц К постанови Кабінету Міністрів. Хоча положення про Т Ц К і С П без печатки і підпису прем'єр-міністра Шмигаля. Так і живемо, шановні українці. Якщо вам потрібна юридична допомога, а вам потрібна юридична допомога, стосовно блокування рахунків вже потрібно. Стосовно недопущення вашого покарання по двісті десять, двісті одинадцять, і що робити, коли вам заблокували рахунки, звертайтесь до мене за юридичною консультацією на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Зрозумійте одне, режим вирішив піти на те, щоб нас усіх утилізувати в котлах, як це було в дві тисячі чотирнадцятому року. Ті, хто хоче піти в Зе Се У, має право на це. Але він повинен піти за контракт. Я досі зараз розробляю безкоштовно цей контракт для Збройних сил України, де кожен українець, хто захоче захищати батьківщину, зможе його безкоштовно скачати, прийти в Т Ц К і надати їм цей контракт. І ви обов'язково переможете це Т Ц К і С П, яке, по суті, є антинародним. Тому нові зміни, про які кажуть, що буде електронний квиток, по-перше, нема законодавчої бази, що буде електронна повістка, нема законодавчої бази. Це порушує Конституцію України. Стосовно реєстрів військовозобов'язаних, це також порушує права і свободи людини і громадянина. Чому? Тому що потрібно надавати згоду, а вони кажуть, що не потрібно надавати згоду. А це вже порушення міжнародних конвенцій. Це вже порушення конвенцій. Україна, свідома республіка, порушує міжнародні конвенції. Усі щодо катувань в армії порушує. І не тільки в армії. Щодо катувань армійцями цивільних при викраденні з вулиці. Цим займаються Збройні сили. Поліція. От ті негідники, які кажуть, що вони виконують мобілізаційне завдання. Я хочу наголосити цим негідникам в погонах, які вдають із себе поліцію чи З С У. Мобілізація не означає примус. Мобілізація чи обов'язок не означає, що ви можете порушувати свої установлені закони. Ви повинні діяти на підставі, а не всупереч закону, на підставі Конституції. Я вам нагадаю, нешановні із Збройних сил і Нацполіції, що, по-перше, згідно статті сімнадцятої частини четвертої ви вже порушили Конституцію України, яка не прийнята. А відповідно до статті шістдесятої ви порушили і зробили, виконуєте злочинні накази, які вам надає Зеленський та Шмигаль, та новий міністр оборони. Ви будете всі персонально після закінчення бойових дій, яких не існує юридично, в юридичній площині нести персональну відповідальність кожен, хто бив цивільних, кожен негідник буде покараний згідно із законом, вашого закону, який ми не визнаємо. А ви будете покарані. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності за перевищення службових повноважень, за самоправство, за присвоєння владних повноважень, за повалення конституційного ладу дві тисячі чотирнадцятого року. Ви будете відповідати, кожен із вас, хто б'є цивільних, хто їх викрадає. І це стане аксіомою для нової системи права в Україні, яку ми побудуємо разом з українцями, але без вас. Без вас. Без копів, СБУшників, тих, хто із З С У б'є і катує цивільних. Так, в З С У вбивають людей. Є дідівщина, є зґвалтування, є вбивство під маскуванням самогубства. Ось візитна карточка З С У. А коли кажуть, що хтось дискредитує З С У, я хочу наполягаю, що З С У та Нацполіцію дискредитують самі ці учасники цих формувань, які не створені законом. Закон про Нацполіцію не має печатки підпису. Закон про З С У не має печатки підпису. Апріорі це бандформування незаконні. Це стаття двісті шістдесята Кримінального кодексу України. Я наполягаю на своїй думці і маю право. Згідно статті тридцять четвертої Конституції, вашої не існуючої.
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Окрема юридична консультація по Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом Є Р Д П О стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer крапка значок e-mail proton крапка me.